Цьому військовому із кошеням на плечі назавжди тридцять дев'ять. Лучанин Богдан Бусько – герой, який віддав своє життя за країну, в якій мали б зростати його майбутні діти й онуки.
Дуже хороша дитина була. Дуже такий був просто, ну, душа. Такий просто, ну, хорошенький такий. Ще не встигне прийти, вже, вже ставив чай, такий був, знаєте, дуже привітний такий був, роботі, роботящий був.
На військову службу Іван Бусько пішов у серпні минулого року. Отримав посаду в батальйоні морської піхоти.
Прийшов в магазин і йому там в салюті дали повістку. Він зразу поїв, пішов в воєнкомат і зразу направили його. І десь вони там не скоро і цього, якраз туди попав де.
Туди, де назавжди пішов із життя. Матрос Богдан Бусько загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі міста Вугледар Донецької області.
Сьогодні вся наша Україна зболена, зранена, облита сльозами материнськими, сльозами батьківськими, сльозами дітей-сиріт. Тому що слово «війна» ще жодній країні, жодній державі не принесла радість. Війна – це смерть.
От тільки про смерть лучанина стало відомо лише днями. Довгий час він вважався безвісти зниклим.
Сестра переживала за ним, шукала дуже довго. Так сталося.
Попрощатися з героєм Богданом Буськом прийшли його рідні, побратими, товариші, знайомі й незнайомці.
Таке сталося, такий безневинний, що я людина чужа, але плачу за ним.
На очах цієї жінки Богдан Бусько зростав, вона жила по сусідству.
Такий спокійний хлопчик, нікому нічого не должен. Спокійний, так як його і не від маленької до, і до цих років.
У лучанина залишилася мама, дві сестри, брат і улюблені племінники.
Вічна пам'ять, дорога родина, має лишатися в серцях ваших за, на жаль, покійного убієнного воїна Богдана. Вічна пам'ять повинна збуджувати, збуджувати вас до ревної спільної родинної молитви.
Домовину із тілом героя скорботною ходою пронесли театральним майданом Луцька. Поховали Богдана Буська на цвинтарі в селі Гаразджа Луцького району. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.